На горі Карачун група спецназівців УДО висадилась із двох вертольотів та здійснила зачистку місцевості. Терористи не один день поспіль обстрілювали цей район. Противника вдалося вибити з позицій. Таким чином, зона безпеки розширена до 5000 метрів від телевежі. Тут знову майорить український прапор. До речі, на телевежу, найвищу точку Слов'янська, його встановили десантник Сергій Шевчук та гвардієць Мирослав Гай.
Спільно із підрозділами Міністерства оборони України, Національної гвардії та СБУ до боїв із терористами долучилися військовослужбовці управління державної охорони. Спецпризначенці здійснюють щоденні патрулювання та бойові виходи. За 7 днів їм удалось провести низку важливих операцій, зокрема визволити телевежу у Слов'янську та нейтралізувати ворожі блокпости.
Місцеві оце підняв автомат із-за укриття, от постріляв, заробив гроші і пішов додому. Воюють сепаратисти, які найманці, які дуже-дуже не схожі на українців.
Щоб підбадьорити військовослужбовців, які вже декілька тижнів перебувають на блокпостах, спецпризначенці УДО України привезли символічну вісточку з дому – листи школярів. Діти у своїх листівках та малюнках висловлюють захоплення мужністю та силою захисників вітчизни, які обороняють громадян від терористів.